І тому, звісно, частина блогерів буде нам розказувати про те, що автократія – це круто, автократія – це клас, ну тому що деградувати завжди простіше, ніж розвиватися. Ну, завжди простіше. Ну, це до ворожки не ходи, не треба бути сильно розумним для цієї думки. Деградувати завжди простіше, тому що коли ви не розвиваєтеся, люди, ви по факту деградуєте. І тому ці всі деградантські думки у нас переважають. Ну, тому що треба ж деградувати до автократії. Да, це простіше, да, це простіше. Тільки це стратегічно послабить наші позиції на міжнародній арені. Вони вже послаблені. Трампу вже не подобається те, в що перетворилася Україна. Трамп уже не хоче з цією Україною не мати нічого спільного. Якщо раптом вам цікава думка Трампа, ну тому що я фанати Трампа, то говорю спеціально для них. Ну, тобто Трамп на нас дивитися не буде, тому що у Трампа в США з демократією якраз все в порядку. Чого не можна сказати про нас. Про людей, які в 21 столітті не додумалися, як провести вибори під час війни. Знову ж таки, можна в цифровому форматі, але не в Дії, звісно. Але є можливості. У нас фокус в тому, що наші чудіки, маю на увазі нардепи, вони краще вигадують якийсь фіктивний закон, якусь фількину грамоту, яку вони проголосують, так би мовити, на радянський лад, встаючи і колективно аплодуючи. Ну, тому що у нас колективізм ще той. Розумієте? Нам простіше зробити так, ніж зробити грамотно. І зробити правильно, тим більше, що 21 століття. Це епоха зараз технологій почнеться по повній програмі.